Всім привіт, дорогі друзі! Маю на продаж ось такий компакт-диск-плеєр Kenwood модель D P тисяча п'ятдесят або десять п'ятдесят, як його називають ще. Цей дисковий програвач повністю в робочому стані, дуже таки непоганому косметичному стані. Зверху навіть не видно слідів апаратури, яка там могла б стояти. Зараз ми протестуємо його в роботі. Так, вмикається і нас зустрічає ось такий дисплейчик, на якому зараз написано, що No Disc. Нажимаємо клавішу Open Close. Відкривається лоток диску. І ми сьогодні заслухаємо з вами ось такий диск Mixed and Completed by Sungirl, Енергія Танцполов, Транс сто процентів. Ось такий він. Це з моєї колекції. Я збираю колекцію від лейблу Virus Music або Virus Production. Дуже гарні диски. Зараз заслухаємо. Диск трішки поцарапаний. Ну, не видно. Так. Закриваємо. Дивимося, що він там нам скаже. Все. Відразу ж все знайшло. тринадцять пісень. Він готовий до відтворення. Так. Колонка до нього підключена, як завжди, моя Divoom. Підсилювача, на жаль, зараз в мене немає. Буде використовуватися як підсилювач дана колоночка. Так, ввімкнемо відтворення. Все, відтворення пішло. Промотаємо трошки. Так, є, давайте другу пісню. Номер два. Пауза. Знаходить все швидко. Є клавіатура по пісням, можна перемикатися, можна перемикати послідовно. Давайте послідовно зараз протестуємо. Третя, четверта, п'ята. Дуже швидко перемикає. Головка не убита. Модель головки, наскільки я пам'ятаю, там стоїть К С С двісті сорок або двісті тридцять. Точно не пам'ятаю, але щось із типу К С С. Так, давайте зразу ввімкнемо, наприклад, там дев'яту.
Все швиденько, все добре. Всі клавіші працюють. Можна зазначити, як воно буде грати, там програмування, дисплей як буде показувати. Чек, я не знаю, що це означає. Навушники можна підключити. Роз'єм тут не три і п'ять, тут шість і три, якщо не помиляюся. Ці клавіші також працюють. Стоп. Без яких нарікань. Так, відчиняємо лоток. Лоток виїжджає. Диск можна забрати. Також лоток заїжджає. І вимикаємо. Ось такий плеєр. Ззаду в нього знаходиться лише вихід на підсилювач і є два роз'єми контролю. Я так розумію, коли ставиться цей програвач в стійку до касетної деки, також до еквалайзеру, тоді можна якось там підсилювачем, я так розумію, його регулювати. Якщо там стоїть не підсилювач, а ресівер. Ресівер, наче так воно називається. Ось його шильдик. Зроблений він в Сінгапурі на двісті двадцять вольт. Не сто десять, а двісті двадцять. Модель ді пі тисяча п'ятдесят. Ось такий гарний сі ді-плеєр. Використовувався мало. Я його купив, це мій особистий, я його купив дуже-дуже давно. Так як я ще з раннього дитинства збираю ось такі диски. В кого такі диски є, пишіть. Можливо, я у вас придбаю. І купив собі такий плеєр, щоб можна було прослуховувати. Але так і не дійшов до нього, до масового прослуховування дисків. Завжди слухав на своєму сі ді-плеєрі портативному. У мене є сі ді-плеєр портативний, мені батько колись подарував ще також в дитинстві, ще до цього плеєра. Panasonic портативний, і я вже слухав там через навушники. Так що якось ось так. Всім дякую, всім гарного дня.